До редакції телекомпанії «ВІК» зателефонувало подружжя Сідлецьких. По той бік тривожно повідомили, у одному з дворів Богунської обрізають живі дерева – акації. Одразу ж знімальна група вирушила на місце події.
Красота дерева не тільки в с- своєму, в своєму стволі, але й крона має дуже гарне, е, красиве.
А якщо це аварійне дерево?
Якщо це аварійне дерево, звісно, треба, щоб спеціалісти, е, безусловно, його обслідували, подивилися. Якщо десь є сухі гіляки, є вишка для цього, можна зрізати вишкою, е, зняти і зрізати. Ну не зрізати ж все дерево. Ви подивіться, що робиться.
Працівники ЖЕКу зауважили, зима – саме час для кронування і зрізування аварійних дерев. А ті дві акації, за якими так шкодує Валентин Леонтійович, та ще дві верби неподалік і є такими. Будь-якої миті гілки могли впасти на голови перехожих, каже майстер.
Дійсно, ці дерева аварійні, ці дерева не живі. І в зв'язку з тим, що мені, мою перву як мастера ЖЕКа, мені безпека людей. В першу чергу. Ті два дерева, вони, розумієте, Іва, вона взагалі при сильних поривах вітру, вона хрумка, вона ламається дуже. І в зв'язку з тим теж, що якщо, не дай Бог, вітер якийсь, якась людина буде йти, вітка впаде і йде людині на голову, а винувата буду я, скажімо так.
Такі роботи, додає майстер, не мають права проводити без відповідних заяв та дозволів.
Колективна. Колективна заява, вони пишуть заяву, і якщо в будинку сімдесят квартир, має бути хоча б підписів тридцять, сорок, п'ятдесят, для того, щоб це читалось колективною заявою. Якщо пише заяву один мешканець чи два, такі заяви ми навіть не приймаємо.
І хоч спочатку ініціатива йде від самих мешканців, ордер на видалення дерев виписують тільки після обстеження комісією їх стану. Головний інженер показує нам і ці документи.
Це п- проводиться по, по всьому місту, взагалі розбито на всі організації, МКАРС, Комунсервіс, МКВЖЕП номер сім, Житлоремекс два. На підставі ордерів, які в- в- виїжджала екологічна інспекція і винесли висновок, що дані дерева підлягають видаленню. Ордери в нас є, так що все проводимо згідно законодавства.
На цій території чотири.
На прибудинковій території, яка підпорядковується МКВЖРЕП номер сім.
Та Валентин Леонтійович не хоче вірити у те, що дерева справді могли стати загрозою для перехожих.
Це ж акація, вона, вона живе по двісті, по триста років.
Трохи змінюється його думка, коли ми підходимо ближче, і чоловік бачить на власні очі трухлявий пеньок зрізаного дерева. По пеньку навіть видно дирки.
Ну в цьому ще є, ну то це, це тільки знизу, а далі ви подивіться стволи, які твер, е, живі стволи.
Разом із Валентином Леонтійовичем йдемо до його сусідки із першого під'їзду, котра й узяла на себе ініціативу, зібрала підписи, аби аварійні дерева у їх дворі зрізали якнайшвидше.
Оно все засохло, вы посмотрите, вот их срезали, они все сухие. Здесь была одна такая ветка большая, что она лежала у меня уже на окне в коридоре.
На кухне. Она уже лежала так, что все люди ходили и говорили: вы не боитесь, что когда-нибудь упадет и убьет человека? Мы ходили в горисполком. С горисполкома приходило два представителя с горисполкома. С- э, Они приходили, смотрели. Даже не этих два дерева, вот в конце у нас две ивы. Вы видите, какие они? Они уже совсем лежат.
Згодіться, що сорок п'ять років, хіба це так багато? Якщо нам ми вже за сімдесят.
Валентин Леонтійович ніби й погоджується з усім, але ж ті акації нагадували йому молодість, найкращі роки, а тут, врешті на хвильку замислившись, вирішили мудро, щоб не сперечатись і не сваритись, якось заповнити порожнечу у дворі і на душі, домовились навесні посадити молоді дерева.
У мене є пропозиція, Люся.
Яка?
Давайте вес... осінню посадимо дерева, чи весною, да.
Давайте, давай.
Я викопаю, і ми вийдемо і посадимо.
Да, да, хорошо.
Покажемо для, для молодих, покажемо приклад.
Ради Бога, я всегда за.
Дивіться, а коли ви це будете весною робити, садити дерева, то покличте ще нас.
Да. То мы вас покличем, да.
<laughs> Добре, договорились, да.
Домовились.